Хлопці, значить, друге відео буде про сушарку для диванних пиздунів називається. Бо є там пишуть такі пиздуни в коментарях. Вона у вас грязна, ви б її хоч би помили. Та я заради тебе її мить і хер буду. Нахер воно мені треба, що я буду посеред зими ставати її мить. Прийде сезон, вона помиється. Вона після сезону, вона відпрацювала, вона стоїть зараз у гаражі. Да, вона пилюкою припавша. Ось дивіться, да, ось пилюка воно все. Ну я її для вас мить вже не буду. Я вам показав свою версію, як роблю я. Не нравиться. За руським кораблем на всі чотири сторони. Значить, по тому, що грязно, дивіться, оце все, те, що ви розказуєте, це пиль з пилка. І попробуйте сушити і побачите, як з нього сипеться. Ті, що не сушили, ті цього не понімають. Так працює оце сушарка із включеною лампою. Бачите, який колір насичено інфрачервоний. І ось все вам сама лампа. Якщо убрати цю, бачите, як ярко зразу виражається. Все, температура так на камеру передається на цій лампі. Це все не грязь, це все облізша просто краска. А пилу, звісно, як сушиш, то пил сипеться з пилка. Ну, хто собирав, той знає. Хто не знає, той буде сидіти і пиздуна ганять на кроваті. Ти зразу зніми, покажи, що ти зробив своїми руцями. А потім будеш розказувати мені, чи вона в мене чиста, чи вона в мене грязна. Ну, я, в принципі, на таких дурачків не реагую, ну, просто зацепило трохи. Грязно, ну да, ось дивіться, із пилка пилюка поприставала. Це все із пилка пилося. В началі сезону вона помиється, обробиться екоцидом і все воно працює. Значить, ще раз, отута скло двойне тут, якщо бачите. Тут стеклопакет. Ось видно, що стеклопакет. Все воно закривається, плюс ще на защолку дотягується. Це отак ось. Через верх воно все працює. Значить, по температурі. Ну, дана лампа виділяє, якщо ми покладемо градусник прямо отута, буде 45 градусів. За що цього у вас економія, вам не потрібно терморегулятор, вам тільки потрібно кулер, який буде виганяти жарке повітря з сушарки. Це принцип, як хто розуміє, є вакуумні сушарки. Да? Є сушарки, які сушать доску, нагнітають гаряче повітря, а є які нагріваються ці, ну, ємкость і вакуумом витягується волога із цієї сушарки. Це трошки воно по принципі <clears throat> цієї сушарки. Так що, отака штука. Терморегуляторів немає, ще раз повторяюся. Є просто для себе, для контролю кладеться спиртовий термометр і вимірюється. Можна електронний поставити, це, знаєте, є такі китайські, що з датчиком, що показує температуру, можна і таке. Ну, в кого що є. Оце, значить, отака у нас сушарка. Ну, це зараз кулер виключений, можемо включити. Я думаю, ну та що хто, що, кулера не бачили, кулер крутиться. Просто блок питания виведено і все. Так що оце така лампа. Чого ж на цей метал? По-перше, щоб, як я казав в попередніх відео, не жарив, сама лампа не пекла у перший лоток, а пішло розсіювання по тепло. Це раз. А по-друге, із пилка сипеться мілкий пил. І він попадає на цю лампу, і тоді воно шкварчить і пригорає. Якщо можна подивитися, поначалу, ось бачите, в мене трохи на лампі, воно, може, камера і передає, такі є п'ятнишка. Оце поприлипав. Ось бачите? Поприлипав. Бачите, я її можу, в принципі, руку ось я можу держати. Оце таке. Так що я робив її для себе з економією. Мене попросили, я вам показав, як то кажуть. Такого ви ніде не побачите і вам його ніхто не покаже. Таких дураків, що показують, мало. Так що, хто хоче, беріть собі на озброєння, робіть, і я вам скажу, вам понравиться. А для диванних експертів, спершу чим писати херню ту, що ви пишете там. Ви, значить, собі зробіть, покажіть, я ось зробив лучше. У мене воно, як яєчко, вимите все. І потім будете розказувати мені, чи вона грязна, чи вона чиста. Вона після сезону, вона відпрацювала сезон, вона заробила грошей. І слідуючою весною вона помиється. Ніхто її мить не буде в цьому році вже. Вона стоїть на консервуванні. Так що підписуємося на канал, пишемо лайки, тільки здраві лайки, а не є там дураки, які пишуть.